З початку року на території Лозівського району виникло шість пожеж в природних екосистемах. Площа випаленої землі склала близько чотирьох тисяч метрів квадратних. Найбільше пожеж виникло на території Лозівської М Т Г. Всі чотири пожежі сталися на околицях села Домаха. Звертаємося до громадян з проханням бути уважними та обережними у поводженні з вогнем та суворо дотримуватися правил пожежної безпеки. Наголошуємо, що спалювання сухої трави, чагарників, сміття та іншої рослинності заборонено. Нагадуємо, що за самовільне випалювання рослинності або її залишків відповідно до статті сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачене накладення штрафу на громадян від трьох до шести тисяч гривень. А також під час воєнного стану в країні паліїв притягують до кримінальної відповідальності за статтею сто тринадцятою Кримінального кодексу України, в якій передбачається покарання для порушника у вигляді позбавлення волі строком від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна або без такої. У разі виникнення пожежі чи надзвичайної події телефонуйте за номером сто один чи сто дванадцять.